Друзі, всім привіт! Вийшов я покопати на один дуже перспективний город, на якому я до оранки знаходив монетки тисяча семисотих років. Що ж, сьогодні я вже також маю дуже круту знахідку, але спойлер, цю знахідку навіть копати не знадобилося. У мене сигнал дев'яносто п'ять поверховий, і я візуально її побачив у грудочці. Цю грудочку я розламав для короткого відео, тому побачите. Ось така монетка, і я вже відразу бачу, що це Єлизавета. Ось такий вензель. На жаль, я забувся водичку. Привіт із майбутнього! Це копійка Єлизавети, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Монетка збереглася непогано, і скільки я цих монеток не знаходжу, ніяк не можу ним нарадітися. В тому фрагменті, що ви бачили, випала мені така штучка, але це скоріше за все якась шмурть. Але цікавенько, тут навіть якісь дві літери є. Так, маю я хороший сигнал на радянську монету. Майже ідеальний. Копну його вживу. Так, щось у нас випало. Давайте знайдемо цей сигнал по старій добрій традиції, пінпойнтером. Зазвичай я не люблю копати пінпойнтером. Мені подобається в руці тримати грудку. О, монетка. Справді монетка. Що тут у нас? Двієчка. Рання двієчка. Золото партії. тридцять сьомий рік. Ще навіть довоєнна. А тут я підняв таку цікаву штучку. Ось вона була отак у землі, я бачив лише її краєчок, і мені здалося, що це якась фібула. Але ні, дивіться, друзі, бачу я гудзик, вожу по ньому металошукачем, а реакції ніякої. Отже, це скоріше за все якийсь пластиковий гудзик. Давайте дивитися. Так, це справді якийсь пластиковий гудзик. Візуальна знахідка. Далі я підняв кулю. Тут особливо нічого сказати. Звичайна куля з Другої світової війни. Можливо, якась мосінка або така коротенька. Я вам не показував, але назбирав вже п'ять гільз. Дві ось такі більші, трьохлінієчні, і три менші, пістолетні, можливо, з П П Ш. Зараз я їм уже не радію, але коли починав копати, то вони мені дуже подобалися. Я радів їм так само, як монеткам. А зараз що? Якщо такі ціленькі, то збираю, можливо, на латунь потім здам, бо їх у мене вже дуже-дуже багато. Ось, друзі, знахідок немає. Доходжу я до кінця городу. Починав я он там і ходив туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ось мені випав такий гудзик, але звичайний гудзик. Проте він сигналив дуже-дуже добре.
Друзі, здається, це ще не все. Був у мене такий хороший сигнал. Дзеленчало по десять разів в одну сторону, так просто вмирало. І дивіться, що в мене. Випадає радянщина пізня. А тих, хто бачить мене вперше, металошукач у мене аська чотириста, десять кілогерц частота. Для монеток це дуже добре, але для всяких дрібних речей, особливо коштовностей, бажано було б мати п'ятнадцять-вісімнадцять кілогерц. Що ж, друзі, на цьому городі поки що все. І коли знаходиш на перших сигналах таку монетку, то виникає враження, що знайдеш ще кілька таких монеток. І ще коли знаходиш монетку таку маленьку Катерини чи Єлизавети, то є дуже-дуже великий шанс знайти на цьому городі якогось п'ятака, найбільшу царську монету. Що ж, друзі, це відео вийшло коротким, тому ви не перемикайтеся, далі будуть ще городи. Так, друзі, змінив я город, це город мого брата. Тут я був знаходив копійку Єлизавети. І тут я копав у кінці літа, коли була зібрана лише картопля, тобто решту городу я не обходив, тому буду дивитися, що воно тут буде. До речі, друзі, замовив я таку приблуду на груди та на голову. Це кріплення для телефону, думаю, із ним буде зручніше викопувати сигнали вживу. Маю я перший сигнал, який хотів би викопати вживу. дев'яносто дев'ять, чіткий, не змінюється. Що ж, давайте поглянемо. Це або царська монета буде, або ложка. Давайте дивитися. дев'яносто дев'ять. Ого, дивіться, монетка. Вау! Реально царьок. І що воно таке? Знаєте, у мене була така ідея ось таких нечищених монеток, яких я навіть не знаю, що це таке. Назбирати кілька десятків, а потім у кінці сезону взяти і розпакувати. Щоб, знаєте, була така інтрига. Бачу, що це. Це в нас капуста, цариця полів, дві копійки Олександра Першого. Давайте зараз поглянемо рік. Рік у нас, здається, здається, п'ятнадцятий. Так, друзі, витер я її об рукавицю, і ви лише подивіться, яка красива монетка. В патині, в хорошому стані. Орел тут такий у рельєфі.
І це я недавно знайшов був таку монетку, таку ж саму, і тут по ній зарядив лопатою. Але, бачите, цю монетку я пожалів. Що ж, супер. Так, друзі, є, є тут царська монета, і цей коп так чи інакше вдався, навіть якщо я тут не знайду більше нічого. Але я ще шукаю, город великий, тому я думаю, що обов'язково щось буде. Знаєте, друзі, коп монет можна зрівняти із риболовлею. Коли царська монета – це якийсь трофейний короп, радянські монети – це карасики, тоді як українські монетки, ходячка – це якась дрібнота. Те саме, друзі, можна сказати і про гриби. Коли маслючки – це радянські монетки, то царська шайба – це хороший білий гриб. Так, друзі, був у мене сигнал вісімдесят три, дуже хороший сигнал на радянську монету. Зараз ми поглянемо, що воно тут буде. Ось щось є. Так, це в нас, здається, конина. Дуже схожа на конину. А ну зараз я його помию. Так, як міг цю штучку помив, і це в нас справді конина. Така доволі нечаста знахідка. І річ, скоріше за все, ще по царизму, тому дуже прикольна знахідка. Друзі, дуже приємна новина. На кілька хвилин поміж цих хмар виглянуло сонце. Давно вже не було сонця, вже буквально кілька тижнів, така похмура погода. Ну що ж, також дуже приємно бачити це сонце. Копаймо далі. На тому фрагменті, який ви бачили, випало мені щось цікаве, щось прикольне. Дивіться, це якась ніби іконка. А ну зараз я її помию і покажу її краще. Вау, друзі, ну дивіться, яка прикольна річ. Це, скоріше за все, якась ладаночка. І, можливо, ладаночка срібна, бо така і важкенька, і біленька. Я такого ще не знаходив. Тут, до речі, поблизу цього городу стояла хата священника, по розповідям, тому таке, в принципі, знайти тут реально. Так, випадає мені монетка українська, десять копійок. Що ж, не цікаво, копаємо далі. Так, друзі, довгий час у мене не було сигналів. Ви лише подивіться, який хороший мідний сигнал. Що ж, давайте копати вживу.
О, я вже бачу. Вам видно? Монетка. Невеличка монетка. Але мені вже видно, що це формат Миколи Другого. Ось посередині можна розгледіти круг. Що ж, давайте зараз я її помию. Але, знаєте, мені подобається ця ідея назбирати кілька десятків таких монеток і розпакувати їх, <clears throat> наприклад, на Новий рік. Так, друзі, рік я побачив. Це дві копійки тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, Микола Другий. Ось така монетка. Якби я її знайшов на кілька місяців раніше, то вкинув би, як зазвичай, у нашатирний спирт. Але зараз вже я таким не займаюся, тому вона буде киснути в милі. Город переорали, майже щодня дощить, ось бачите, я в чоботях, земля налипає. Випала мені така штучка, ніби якась ручка від чогось, незрозуміло. Але річ цікавенька, це не алюмінієвий дріт. Ось дивіться, іноді випадають такі бляшки, може здатися, що якесь сміття, але починаєш їх мити, чистити, і з'являється якийсь візерунок, дуже схожий на вензель Єлизавети. Хоч це й не він, я просто кажу, що дуже схожий. Був у мене такий хороший сигнал, я його не копав уживу і не дарма, бо мені випадає якась жбонь, незрозуміло що, не ложка, таке щось важкеньке, можливо, якийсь свинець із такими шматочками проволоки. Так, друзі, думав, що фольга, але мені, схоже, випало щось цікавеньке, якась підвісочка така, а ну зараз я її помию і вам покажу. Вау, друзі, класна річ. Я ще, правда, не знаю, що це таке, але погляньте, тут є хрестик. Не знаю, сумніваюся я, що це срібло, бо дуже легеньке. Можливо, це якась ладаночка. Хто знає це, підказуйте. Я ще в інтернет не заглядав, тому не знаю, що це, але прикольно. Був у мене такий сигнал, знаєте, як на царську одиничку вісімдесят дев'ять, мідний. І мені випадає шматочок міді. Звичайний шматочок міді, без усяких малюнків. Випало мені якесь кутове кріплення, нічого особливого. Шукаємо далі.
Так, друзі, є якась у нас трофейна монета, била вона дев'яносто, і вона така маленька-маленька. Це якась мідна монета, скоріше за все царська. <laughs> Давайте дивитися, мити й дивитися, що воно таке. Я навіть уявлення не маю, можливо, якась полушка. Ні, друзі, це не полушка, це, скоріше за все, монетка, яка називається денежка, одна друга копійки. Там тисяча вісімсот сороковий чи тисяча вісімсот п'ятдесяті роки. Отак я її помив, такий вона має вигляд. Тому що, не перемикайтеся, в кінці я її попробую почистити і буде видно точно, що це за монетка. Цю монетку я знайшов вон там, де рюкзак. Там якраз тоді були гарбузи, коли я тут був минулого разу, і походити там було не можна. Але бачите, там лежала царська монета. Так, друзі, був у мене такий сигнал вісімдесят чотири вісімдесят шість. Випадає маленька монетка, біленька. Сигнал, до речі, як у срібла. Я навіть не знаю, що це за монетка. Давайте її мити, можливо, якийсь білончик. Ех, друзі, облом. Це не білончик, це дві копійки українські тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монетка, яка зазвичай б'є залізом, незрозуміло, такий в неї сигнал, знаєте, по ві ді ай від одного до десяти. А тут била вісімдесят шість, ви самі бачили. Черговий сигнал на царську монету. І дивіться, що мені випадає. Ложка. Такий звичайний облом, коли шукаєш царську монету. Друзі, коли ви бачите ці царські монетки, то не думайте, що все так легко. Бувають городи, які не приносять зовсім нічого. Приблизно із трьох городів лише один город дуже такий щедрий, навіть якщо це город по Шуберту, і навіть якщо там ще ніхто не був. Тому ті відео, які ви бачите, це вибрані городи. Дуже багато городів залишаються за кадром. Був у мене сигнал дев'яносто шість, і мені випадає така штучка мідна. Скоріше за все, це також якась конинка, але така незвична, мені такі ще не траплялися. Так, друзі, підняв я ще одну десяточку, це десять копійок українські, які до недавнього були ходячкою. Монетка така, не цікава, але я думаю, років через тридцять камради будуть радіти таким монеткам. Друзі, хотів би спитати вашу думку, що ви думаєте про коп через десять, двадцять, тридцять років? Чи буде у копу якесь майбутнє? Чи буде що копати нашим дітям, дітям та внукам? Так, друзі, була в мене візуальна знахідка. На перший погляд могло здатися, що це якийсь звичайний цвях. Але дивіться, тут є якийсь, якась цікава в нього шляпка. Що воно таке, я навіть не знаю. Якийсь посох гнома чи що.
Друзі, думав, що підняв уже п'ятак Катерини, бо ось така велика шайба, але ні, це якась кришечка, та й дуже завелика вона для п'ятака Катерини. Була вона ось на цій стороні, отак лежала, і така величезна шайба. Далі я підняв гудзик, ось такий лисенький гудзик, але скоріше за все мідний і скоріше за все по царизму. Ух ти, друзі, дивіться, якась мені цікава накладочка випала із написами. Таке, не знаю від чого воно, але воно мені подобається. Шмурдяку, друзі, я також трохи нагріб, але бачите, небагато. Зазвичай його на таку кількість знахідок буває вдвічі, а то й утричі більше. Пробіжимося коротко по знахідках. Ліворуч у нас знахідки з першого городу, праворуч знахідки з другого городу. Найцікавішим, що я знайшов на першому городі, це в нас монета Єлизавети, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Ось така, бачите, в рельєфі, дуже порадувала. А так тут особливо нічого показати. Це рання радянщина дві копійки тридцять сьомого року, це пізня трійка, трішечки гільз. Так, що в нас на другому городі? Другий город приніс мені аж три царські монети. Ось найцікавішою, мабуть, є оця капуста Олександра Першого, цариця полів, дві копійки тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Вона вже одну добу покисла в милі і має ось такий вигляд. Трішечки я її не вимив, але то нічого, бачите, стан такий прикольний. Є у нас також двійка Миколи Другого, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Теж стан такий непоганий. А також у нас є монетка, яка називається денежка, тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. Ось тут також треба було мило краще вимити. Але я ось щойно вийняв їх із мила. Денежка тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік, а ця сторона повністю лиса. От повністю злизана, немає нічого. Також у нас є така конинка, мені вони дуже подобаються. Бачите, такий, наче якийсь сувенірчик. І ось ця річ, я думаю, що це також конина. Також із цікавого в нас є дві такі релігійні штучки, я не знаю, як на них правильно казати. Іконка, підвісочка, ладанка. Ось перша така, ну, вона звичайна, мабуть, якийсь алюміній. А ось це, скоріше за все, срібло. Бо, бачите, є така чорна природна патина, як це зазвичай буває у срібла. Оця річ мені сподобалася, дуже красива. А також що? Маю я лисий гудзик, по формі, знаєте, наче такий, як орлянка, але лисий, нічого не можна розгледіти. А також я маю три ходячки. Радянщина мені, до речі, не попалася. Ну і ще випала під кінець ось така накладочка.
Ось такий сьогодні, друзі, видався коп на цьому городі. І навіть знайти одну монету Олександра Першого, капусту, оту царицю полів, то це коп у нас вийшов не дарма. Не знаю, друзі, яка в нас вийде зима, чи не замете снігом, чи не промерзне сильно земля. Буду старатися копати до кінця, але, можливо, взимку буде невеличка пауза до весни. Хай там як, друзі, а ми все одно зустрінемося. Кому це відео сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Що ж, до нових зустрічей!